Так, наш станок е, фрезерний. Зараз його цим малишом ложать на нашого малиша, і цей малиш сімсот кілометрів, і ми на базі. Все, стрілочку він зараз підчіпаємо. Отак воно виходить. Все, наш малиш їде на базу. Тобто фрезерний станок. Я думаю, він швидко окупиться. Коротше, стоїть він пару гривень. Ну, якось так. Розпаковку побачите на базі. Завод «Вектор»,
Ні, ні, подожди.
Ч П У.
Я тут бачу, блядь, коли це пропав, блядь, може зараз глянути, каже, раз попадає.
Ти можеш цю голову перетворити?
А ні, подожди.
Там небагато.
Треба так, щоб я не трогай, давай,
А там
Навірно, треба переставити стропу,
там
щоб не повредити. О, пішла натяжка. Супер. Все, малиш, з Богом.
Його так і ставимо, так?
Ставте його поперек під кабіну.
Под кабину. Вот так, под, под кабину. Под кабину. Не-не-не.
Вище, вище.
Да.
Не влізеться, навірно.
Подожди, Анатолій. Ти мені закрий.
А з тої закриємо сторони борт. Не буде кабелям мішати. Супер.
Я думаю, якраз заїбісь.
Закривай.
Заєбісь, да. Я стропами його затягну.
Може його трошки, блядь.
Три? Та він нікуди не красиво не буде.
Не, не їбать.
Поставимо доски звідси зараз тако з краю і все, і супер. Ну все, наш малиш на базі. Велика конструкція, щоб нас зараз на постах не думали, що це якась катюша. Да. Ось і все. Слідкуємо, підписуємося. Ось такі в нас дні трудові.